Ще до від'їзду команди на першу гру сезону рівняни активно долучилися до побажань Вересу. Під час опитування від першого місцевого рівняни бажали червоно-чорним тільки перемоги, тримали за них кулаки та вірили у краще.
Щоб вони виграли всі клуби, хай би був славний рівненський Верес.
Хочу, щоб вони здобули минулу славу, яка була, відновилися. І мені дуже приємно, якщо наша команда буде займати якісь позиції у футболі.
Хороший, щоб виграли. А я держу руку.
Оновлений склад, перша ліга, більші вимоги. Народний клуб втримав планку та зіграв із повною віддачею. У результаті переможний гол та нестримні емоції вболівальників. До слова, підтримка фанатів на стадіоні та ще й на виїзді окриляла футболістів Вереса та додавала впевненості і сил.
Я вчора, можна сказати, не вийшов навіть на поле, але це ти сидиш і там кричать "Верес, Верес", навіть як коли це більш чути, ніж навіть там, що Буковина кричала. Ну, це дуже класно.
Вони нас окриляли, було дуже важко, жарко хлопцям. І вони гнали нас до перемоги, тільки за перемогу. Ну, а як проходять домашні матчі, то за це знає вся країна, слідкують, дивляться багато знайомих через інтернет матчі. І вони в шоці, що так вболівають за Верес. Це якась, мабуть, епідемія футболу.
А хто не мав змоги доїхати до Чернівців, зібралися у фан-місці «Верес Плейс». Тут облаштували зону перегляду, бажаючих було набагато більше, аніж вмістило у себе приміщення, тому довелося провести запис наперед. Вболівальники емоцій не стримували, шаленіли та підтримували рівненських вовків.
Тому що це своя команда. Хто ще, як не ми. Ну і частіше відвідувати такі от футбольні, скажімо так, баталії, які ми зараз дивимося.
Повболівати за свою команду після такої перерви великої. Ну і вважаю, що потрібно підтримати команду. Тим паче, що такий результат в іншому дивізіоні знаходиться команда, початок чемпіонату. Це потрібно.
Соцмережі вибухнули шквалом радощів та позитивних слів. Не стримувалися й самі футболісти.
В означає вендета, борги потрібно повертати. Вітання, вересята, початок першої ліги з трьох очок. Круто! Новая страница в жизни, новая команда. Спасибо нашим болельщикам за поддержку.
Єдиним неприємним моментом була нестабільна відеотрансляція у ефірі та на ютуб-каналі Чернівецького клубу. Проте вже з наступного матчу головний інформаційний партнер Вереса, телеканал «Рівне один», даруватиме якісну картинку для усіх вболівальників. До слова, відеотрансляції майже з усіх матчів народного клубу здійснюватиме перший місцевий. Усе заради того, аби вболівальники насолоджувалися якісним технічним супроводом, професійною грою та новими перемогами червоно-чорних. Олена Демчук, Ірина Нечипорук та Антон Киричук. Новини Рівного.